Уявіть, що кожного ранку ви отримуєте такий бонус від життя, ну, припустимо, 10 діамантів, якихось душевних діамантів. І протягом дня ви ці діаманти можете витратити на приємне спілкування, на своє здоров'я, на гарний настрій, на досягнення своїх цілей, на те, щоб збулась ваша мрія чи збулось бажання. А можете витратити, спустити цей діамант, ну, от на реакцію на неприємну людину, да, на гнів, образу, роздратування, незадоволення, критику. І просто кожен раз, коли ви потрапляєте в таку ситуацію, згадуйте про цей діамант і спитайте себе, а воно того варто? Оця ситуація варта того, щоб я витратила свій діамант, який я можу витратити на ото інше. Такий момент. Свою емоцію можна малювати. У мене дівчата на групі прям вимальовувались. Коли ось прям ви накриваєте все, мізки відключені, вимкнені, ви відчуваєте, що ніякі оці поради порадні, вони вам до одного місця. Візьміть аркуш паперу, візьміть фарби або олівці і або просто вималюйте цю емоцію, або побачте образ, на що ця емоція схожа, що це фонтан, грім, вулкан, грім і блискавка, молоток якийсь, може водоворот, який вас затягує, багнюка. Намалюйте це, намалюйте це і або просто от вималюйте через дихання на видосі, на вдосі підтягуйте, да, це з себе забирайте і на видосі видихайте. А можна ще запитати у цього малюнку, а нащо ти мені? Взагалі, можна спитати, а що корисного ти мені несеш? І часто там заховані дуже цікаві відповіді, що ці наші реакції, вони нам ще якусь користь приносять. Це дуже цікавий процес і дуже раджу, дуже корисний.